Каже: бабушка, ну ти ж мене будеш спасати від прильотів. Я говорю, звісно, я тебе буду спасати від прильотів. Не хвилюйся, ми тебе будемо спасати. Війна прийшла, яку ми зовсім не чекали. Богданчику було тоді всього-навсього два з половиною рочки. Ми бачили на вулицях техніку військову, це були танки, це були Б М П, ходили люди зі зброєю. Він їх лякався. Ми чули вибухи, і так розпочалася війна, і так наше життя зовсім змінилося. Бо дитина вже вона не мала е, спілкування нормального. Почали сім'ї виїжджати з
Друзі поїхали, батько залишився на окупованій території, да, в Запорізькій області.
території в Запорізькій області. Але вони, вони розжилися, шлюб.
А наша донька, оце ж її Богданчик,
На жаль, вона хворіє, тому дитиною опікуємось ми.
от коли війна почалася, ми, ми думали, що швидко закінчиться, супротив був. Але бачимо, що не закінчується ця навала. І поїхали на дачу вже, щоб не бачити <laughs> цього всього. І там от ми риболовили, що як нам не мішали обстріли. А як обстріли мішали, в будиночок ховалися. Коли були в окупації, це неймовірний тиск. Людина собі не належить. Ти залежиш повністю від оцих окупаційних військ. Можуть остановити, забрати телефон, подивитися, все там висмотрети. І не дай Бог, там буде якась фраза про Україну. Не стільки там, там з харчами, там, з битовими умовами, але оцей моральний тиск окупаційний, він дуже, дуже...
Документи постійно перевіряли, постійно, документи, телефони.
І вони почали з тої сторони Дніпра стріляти по, по дачному кооперативу нашому. І там розрушили буквально всі дачі.
Нам прийшлося звідти виїхати.
Да, прийшлося ще раз поміняти.
От. Ми повернулися додому, в наш будинок. одинадцятого листопада нас звільнили.
Звільнили, да, двадцять другого року люди повиходили всі, старі, малі, на нашу головну вулицю. Поїхали, е, кричали, перемога.
Всі кричали «Слава Україні!» Їхали наші е, хлопці, наші військові.
Це таке був підйом. Да.
Це був великий підйом для нас.
Бабушки повиходили, машуть платочками. Це до сльоз. Ми знали, що тяжко, тяжко, але ми вірили в те, що буде, буде наша перемога.
А вам що допомогло?
Ну, я...
Чоловік.
<laughs> Да, якщо швидко, то чоловік.
Шутка.
<laughs> У нас є онук, є своє завдання в житті, що ми повинні дати йому майбутнє, майбутнє, а майбутнє в його може бути тільки в Україні.
Старт. Старт.
Але тут сталася знову біда.
Е, Почали обстрілювати нас із лівобережжя, прилітали ракети, обстрілювали з градів нас. Ми його першого хапали, бігли в ванну або в коридор, або, ну, ми за його дуже хвилювалися.
Теж він бам, бам і казав, бам, як таке при-, прильот случався, бам, і тікав у коридор.
Він,
Затримка розвитку мовлення.
е, да.
Затрим-, такий діагноз йому ставили.
Є такий діагноз, да.
Вибухи в дитини, постійні стреси. Діти не вміють між собою комунікувати, розмовляти, грати навіть. Якщо це базове є у всіх дітей, але якщо то дитина війни, якщо вона народилася під час війни, вона не застала ні садочків, ні шкіл. На жаль, зараз ну, у половини дітей є порушення мовлення.
Тепер ми мешкаємо в іншому районі, але останнім часом там теж вже не дуже спокійно, безкінечні ці обстріли, але нам е, повезло, ми там е, знайшли дитяче містечко. Богдан дуже любить туди йти, він там і грається, він там і навчається, там йому надають допомогу психологічну.
З дітками, да.
Зараз він зовсім не боїться йти на вулицю. Логопед є, там є педагог. Ми забираємо дитину зовсім змінену в його настрої, тому що він почав краще розмовляти, бо він, він дуже багато нових слів говорить.
І багато нових слів він, наче, ка-, да, після
Перший раз я зустріла Богданчика, який ще ну, дуже погано розмовляв, тобто там баба, діда, я Бодя, і на цьому все. Наразі його ситуація ну, настільки покращилася. В дитини вже розвита посидючість, розвинута її мовлення, він вже має ті навички, які має бути у дитини на його вік. То він такий розумничка.
Він і рахує, він знає літери, а це для нас теж немало важливо зараз, тому що дитині вже п'ять з половиною років.
в садик не ходив, да.
І дитячого садочка е, у нас немає е, зовсім, який би працював, тому що у нас все обстрілюється.
Не було.
І от зараз такі заняття, які є безпечними в укритті, вони допомагають дітям і розвиватися, вони вчаться між собою комунікувати, вони вчаться гратися.
Він отримав на новорічні свята від спонсорів в дитячому містечку Майнкрафт. Кожного дня щось придумує нове. Він розбирає повністю і знову щось будує нове і приносить нам, показує.
Да.
Ми дуже щасливі від того, що дитина е, має е, таку фантазію.
Розвиває.
Оце, напевно, точно будущий конструктор.
Зараз він повністю у грі. Зараз його покликать, він не почує даже. Головна іграшка в нього – це я. На пл-, на плечах покататися, в схованки погулятися, на риболовлю крючочок, черв'ячки ми, акваріум у нас є, кормим рибок.
Наблюдаємо, дивимося.
Ми його дуже любимо, він, він це розуміє.